ГотельЗеленка. Ми з пацанами замовляли all-inclusive. ГотельЗеленка на два дні дві ночі. Нам атмосфера там подобається дуже, місцева програма культурна і творча. Не Шарм-ель-Шейх, не Хургада, не Куршавель, не Майамі, не Сейшели, не Мальдіви, а український п'ятизірковий готель під Липцями, в посадочці красивій. Нас урочисто та голосно вітали, вночі і вдень салютом у повітрі. В готелі «Зеленка» усіх зустрічали. І цей салют летів мені в макітру. Нас розмістили у шикарному окопі, п'ять зірочок мішленівських, я зуб даю. Такого не побачиш ти в Європі, ні в Таїланді, навіть в Дубаю. Командиру по блату дістався номер люкс з видом на океан. Я би з радістю з ним помінявся, але я життєлюбний і скромний пацан. Я вночі зовсім трохи замерз. Забули в лісі вимкнути кондер. Дупою там до окопа примерз та стукав зубами, наче бобер. Всю ніч не спав я через дрони. Гудуть чорнобильські мухи шалені. Навіщо прилетіли ці кондоми? Вони позашлюбні бастарди шахедів. Коли захочеш в душик, буде дощик. І в туалет під кожним кущиком сходи. Якщо не встигнеш ти, то ручок-ніжок твоїх ніхто не зможе там знайти. Якщо за малою потребою захочеш, то доведеться поспішити неодмінно, інакше по великому відразу сходиш, буде приліт проносного із міною. Лежу в окопі, піднімаю очі вгору. На мене пташка покакала з гілочки. Тепер у фекаліях усе обличчя морди і дивно дивляться на мене білочки. Я бачив бабусю Ягу і трупі корка. І білка теж до мене в гості заходила. Саперною лопатою копав лисячу норку з усміхненим обличчям щасливого дебіла. Я був стрільцем з дитинства влучним і настріляв там так багато цигарок у свіжих перехожих бійців балакучих. Тепер у Харкові відкрию свій кіоск. В дубовому гаю поетично дуба дати. Справжній поет таку смерть поважає. Тільки під сосною не бажаю помирати, на це слово пристойної рими немає. Провожали нас під град презентів, свист куль, хлопки від черг, салюти. Душа співає від епічності моменту, проведених там днів ніколи не забути.